Всім привіт! Якщо ви клацнули на це відео, то, скоріше всього, хоч раз в житті ви стикались з істерією через штучний інтелект. Я хотіла стати художником. Штучний інтелект краде в мене всі. І так, чомусь найчастіше цю істерику влаштовують саме художники. Ну, що сказати, люди творчі і будь-що може бути причиною розбитого серця. Давайте закенселимо штучний інтелект. Все, я збираю петицію. Ставте голоси, ми його будемо кенселити. А коли я їм починала пояснювати, що його закенселити чесно фізично неможливо, то відбувалося щось таке. І сьогодні я хочу більше про це поговорити та роз'яснити, чому вам варто або не варто хвилюватись, не потрібно міняти професію, та розкажу вам більше про сам штучний інтелект, в чому його концепція. Весь цей час я думала, переварювала інформацію, щось збирала цікаве, щоб вам можна було реально, об'ємно та цікаво про це розказати. Як ви могли зрозуміти з початку відео, зазвичай художники звинувачують ШІ в тому, що він забирає в них роботу. Це щось типу, ну, в мене нічого не замовляють, тому що є штучний інтелект, який краде інтелектуальну творчість художників, і, ну, замовники просто генерують свої картинки, а не замовляють у мене. І я вважаю, що це, м'яко кажучи, незмістовне звинувачення. Адже якщо б ми всі керувались такою логікою, то можна було б сказати, що фотоапарат забирає в художників їхню роботу, або програми для обробки. В тому ж піксарті на телефоні я в своєму дві тисячі сімнадцятому редагувала фото, щоб це було схоже на малюнок. Так, зараз кардинально інша ситуація, та штучний інтелект може генерувати картинки з нічого. Але штучний інтелект від художника відрізняють три найголовніші пункти. Це комунікація, точність та банально людський фактор. ШІ просто не зможе зобразити картину настільки чуттєво та настільки тонко, як це потрібно людині. Картинка штучного інтелекту ніколи не виходить настільки живою, як її малює людина. Кожен штрих, кожна лінія, в неї вкладено роки праці. І саме за це замовники вам платять. Саме за це художники є, були і будуть потрібні. І саме це наразі просто нереально зобразити за допомогою штучного інтелекту. Також я говорила про комунікацію. Діло в тому, що коли ти хочеш отримати картинку від ШІ, тобі потрібно написати промпти.
Промпти – це спеціальний опис, за допомогою якого штучний інтелект генерує вам картинку. І проблема в тому, що не завжди цей штучний інтелект генерує саме те, що ти написав. Тобто він може ігнорувати деякі промпти та видавати зовсім не те. <laughs> До того всього ти просто не можеш з ним комунікувати як зі звичайною людиною та пояснити за допомогою своїх слів, що саме ти хочеш. Для написання промптів дуже важливо використовувати короткі та влучні слова, що не завжди можливо. І це дотично з тим, що я хотіла сказати про точність. Коли художник працює з людиною, себто з художником, він може пояснити, яку прозорість шару він хоче, які саме персонажі з унікальними рисами мають бути зображені на цій картині, хто за ким має стояти, наскільки має виглядати рука. І все це можна відредагувати за допомогою художника. І це також не може скопіювати штучний інтелект. Отже, якщо підсумувати всю мою величезну промову, можна сказати, що штучний інтелект ні в кого не вкрав роботу. Якщо у вас не беруть замовлення, то це, ну, ваша проблема. Скоріше всього, ви просто неправильно просуваєте себе, та вашу творчість бачать ті люди, яким це не цікаво. Тому варто щось змінювати в просуванні. Також сам спосіб роботи штучного інтелекту багато людей вважають проблематичним. Щоб пояснити, як саме він працює, я не буду вдаватися до дуже складних термінів. Краще давайте уявимо його як художника, який дивиться на тисячі різних картин. Він вивчає різні стилі, кольори, форми, а потім ви попросите його створити нову картину. Він використовує всі свої враження та знання від попередніх картин, щоб створити щось нове. Схоже на те, що він вже вивчав. Таким самим чином працює і штучний інтелект, лише він працює з цифровими зображеннями. І так, ви правильно все зрозуміли. Штучний інтелект використовує саме ваші малюнки для того, щоб саме покращуватись. Чи це проблематично? На мою думку, так. Чи можемо щось змінити? Ні, не можемо. І навіть якщо ви запостите тисячі картинок про заборону штучного інтелекту, його ніхто не заборонить. І, на мою думку, з цим просто варто змиритися, адже прогрес не стоїть на місці і він іде далі. В кінці кінців, постячи свої картинки в інтернет, ми негласно даємо дозвіл на їх використання штучним інтелектом. І єдиним виходом з цієї ситуації є просто не постити їх. Але хто це буде робити? Тому нам потрібно виходити з цієї ситуації, що є. До речі, я б не сказала, що штучний інтелект – це тільки негативне. Він може бути дуже і дуже корисним для самих художників.
Що я маю на увазі? А саме те, що саме штучний інтелект може витягти вас з артблоку та нестачі ідей. Зазвичай, коли в умовного художника просто не вистачає ідей, він заходить в Pinterest, починає шукати різні ідеї, різні картинки, проводить там години і нічого не знаходить. Тому що ну все не те, і то не те, і цей стиль не подобається, ну і ну, <laughs> не то, коротше. Але на сьогоднішній момент у нас є така прекрасний засіб, як ШІ. Можна вільно зайти в той же чат джі пі ті та попросити його згенерувати кілька ідей. Та цей генератор ідей є буквально безкінечним. Якщо говорити чесно, то навіть при створенні цього відео, а саме фону, який ви бачите, я використовувала чат джі пі ті, а саме для того, щоб нагенерувати та влити в свою голову більше ідей на цю тему. І в цьому немає нічого поганого. Адже заходячи на той же Pinterest, ми робимо те саме. І це, до речі, стосується не тільки чату джі пі ті, а й візуальних штучних інтелектів, до прикладу, Midjourney. На моїй колишній роботі мені давали доступ до Midjourney по робочим справам. Та, признаюсь, інколи я його використовувала, щоб генерувати різні прикольні картинки. Чесно, це просто неймовірно. Те, наскільки він унікально генерує та комбінує різні ідеї, мене просто вражає. Користуватись цими ідеями у своїй творчості мені не доводилось, але якщо б він в мене побув трішки довше, то я би стовідсотково намалювала щось за його ідеєю. До речі, я знайшла безкоштовний аналог Midjourney. Він працює не так круто, але генерує картинки безкоштовно. І сьогодні на його прикладі я покажу та докажу вам те, що штучний інтелект точно не може замінити художника. До речі, можливо, ви задавались питанням, що ж це я таке цікаве малюю на фоні? А я чекала все відео, щоб вам розповісти. А це є мій власний мерч, а тобто стікери. І я просто в захваті від того, якими вони вийшли милими та красивими. Це перший раз, як я створюю щось таке. На фоні ви можете побачити, як я нещадно обклеюю ним свій зошит. Ну, це виглядає, ну просто, ну, слей, чесно. Насправді, я просто обожнюю стікери, і ви це можете побачити по моєму задньому фону. І я дуже надіюсь, що ви також. Адже від моменту публікації цього відео ви можете придбати їх у мене в Телеграмі. До речі, нагадую, що в мене є власний телеграм-канал, підписники якого могли придбати цей стікер-пак за декілька днів до появи цього відео. Ну все, то ми домовились. Я вас чекаю в своєму телеграмі, ну тому що подивіться, як це можна не придбати.
А я поки продовжую про штучний інтелект та покажу вам те, як я старалась генерувати картинки за допомогою нього. Можливо, раніше ви чули про такі ШІ, як Midjourney, який генерує, правда, неймовірні картинки. І зараз розробники його зробили платним, на жаль. Пояснюючи це великою кількістю фейків. Нібито тоді, коли Midjourney був безкоштовний, багато людей використовували його, щоб створювати різну недостовірну інформацію. Ніби коли за нього почнуть платити, недостовірної інформації стане менше. Ну так цікаво. Зараз я не про це. Я хочу розповісти про безкоштовний штучний інтелект, який я знайшла не так давно. Він має назву LimeWire, та, згідна, якість генерування картинки в ньому дещо гірше, ніж в Midjourney, але не сильно. Якщо генерувати звичайний споживацький контент, то різниця не така велика. І ось що я нагенерувала. Для початку я просто написала один промпт Chibi Stickers. Мені дуже хотілося в своєму стікерпаку свого чібіка, тож я захотіла вбити двох зайців одним пострілом. Ця картинка вийшла доволі поганої якості, хоча доволі непогані концепти, як на мене. Наступну картинку я хотіла збільшити якість, тому саме це я й написала. Ну, що сказати, картинка доволі непогана, але стиль, ну, мені зовсім таке не заходить, чесно. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам. Тут уже було набагато більше промптів, та видно, що е, цей штучний інтелект почав генерувати щось конкретне. Але мені захотілося більше оригінальних поз та чогось цікавішого. Але, як бачите, він мені настирливо не хотів видавати чогось цікавого. Просто звичайні пози дівчинки, яка стоїть та дивиться в камеру або кудись вдаль. Ось цей умовний стікер мені, до речі, дуже сподобався, але він зовсім не цікавий та непрактичний в використанні. Я просто не знаю, де можна використовувати таку вилизану картинку. А мені хотілося більше чогось чібі аніме стилю, щоб це було щось таке миле та не сильно деталізоване. Тож в наступних промптах я дуже настирливо цього добивалась. Також однією з моїх вимог була засмученість персонажа, чого я зовсім не могла добитися від штучного інтелекту. Я не могла добитися ні одної яскравої емоції. Це саме про те, що я говорила. Так, ці картинки доволі милі, але в них немає якогось сенсу, те, за що можна зачепитись. Можливо, це непогана сира база для того, щоб це в майбутньому доробити, але ну ніяк не готова робота. А, до речі, найбільше з усіх стікерів мені сподобалась ось ця робота, де, як ви бачите, я просто написала мільйон промптів про те, що вона має бути засмучена.
Але вона якась, ну, задумана, а ще в неї три руки. Чесно, це був дуже смішний та цікавий досвід попрацювати з таким генератором. До речі, хочу зазначити, що безкоштовні спроби згенерувати картинку тут обмежені. Тому це все, що мені вдалося згенерувати на безкоштовний доступ. А ще періодично воно мені видавало ось таку вакханалію, від якої, чесно, мені було доволі лячно. Отож, я ніби сказала все, що планувала на цю тему, і давайте по традиції, якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях, я кенселю штучний інтелект. Таким чином я буду знати, скільки вас дивиться до цього моменту, та буду дуже-дуже вам вдячна. До речі, нещодавно ми перейшли відмітку в тисячу підписників, та я хочу вам дуже сильно подякувати за те, що ви досі зі мною та підтримуєте мою творчість. Дякую всім за ваші підписки, лайки та коментарі. Також дякую моїм спонсорам, які підписані на приватний телеграм-канал. Та до зустрічі! Я всіх дуже люблю, дякую велике. Все, пока-пока.